Міліціонери прийшли розповісти журналістам, як боролися з економічними злочинами. У цій галузі вони збільшили викриття тяжких злочинів. Сума матеріальних збитків, яких сягнула більше 22 мільйонів гривень. На корупції попалися більше двох сотень чиновників різних рангів.
Для прикладу, за нашими матеріалами прокуратурою Хмельницької області порушено кримінальну справу відносно голови Летичівської райдержадміністрації, начальника земельного відділу вказаної райдержадміністрації та керуючої справами Летичівської районної ради, які вимагали та отримали хабар в розмірі 30 тисяч доларів США.
Торік обласна міліція викрила 74 злочини, пов'язані з хабарництвом. Подекуди масштаби вражали самих правоохоронців.
Викриті хабарники намагались покластись до своєї кишені понад 11,5 мільйонів гривень. Середні розміри хабаря, отриманого однією особою, близько 461 тисяча гривень, що в 10,5 разів більше, ніж по Україні.
Це статистика минулого року. За неповний місяць поточного міліція зафіксувала 126 злочинів в галузі економіки. Це більше, ніж за аналогічний період минулого року.
Виявлено 126 злочинів, з яких 28 злочинів зі збитками понад 100 тисяч і 6 злочинів зі збитками понад 1 мільйон гривень. Задокументовано 4 факти вимагання та отримання хабарів.
Тож для правоохоронців роботи вистачатиме і в цьому році вони пообіцяли не збавляти обертів щодо протидії економічній злочинності.
У 2011 році пріоритетними напрямками діяльності Державної служби протидії економічної злочинності були насамперед це протидія хабарництву.
Юрій Курочка, Андрій Храбус для інформаційного випуску.